У цьому відео покажу, як я шила ось таку дитячу сукню. Викрійку можна придбати за посиланням в описі під відео. Цю сукню я шила з трикотажу з невеликим начосом. Можна використати трикотаж трьохнитка, футер з лайкрою, фліс, джерсі. Також для пошиття мені знадобилася резинка шириною 2 см, гудзики діаметром від 1,5 до 2 см, флізелін і добре, якщо є у вас ось така клеєва павутинка. Складаємо наш трикотаж, звертаємо увагу на напрямок нитки основи, кладемо зверху викрійку, фіксуємо булавками, далі обводимо деталь викрійки. Також не забуваємо поставити мітки. На деталі переду також необхідно зробити мітку ось в цьому місці. Тепер вирізаємо. Для того, щоб перенести мітку на іншу бік деталі, робимо ось таку надсічку 2-3 мм. Також робимо цю надсічку по горловині і з самого низу деталі. Викроїли одну деталь переду, одну деталь спинки і одну деталь кокетки спинки. Ці деталі ми викроїли зі згином. Також у нас дві деталі рукава, які ми викроїмо у дзеркальному відображенні, тобто один правий, інший лівий. Одна деталь коміру, дві деталі планки, деталі з флізеліну та дві деталі кишені. Якщо у вас тканина не досить стабільна, то можна припуск кишені продублювати ось в цьому місці. Після цього ми працюємо ось з двома зрізами, які утворюють прямий кут. Для того, щоб було легше працювати, використовуємо ось таку клеєву павутинку. Кладемо її під трикотаж і виконуємо строчку на оверлоці. Після того, як виконали строчку на оверлоці, зайву павутинку ми зрізаємо близько до строчки. Тепер виконуємо строчку знизу. Також беремо нашу клеєву павутинку і виконуємо строчку на оверлоці. Далі хвостик ховаємо ось таким чином.
Зрізаємо зайву павутинку. Зверху відмічаємо 2 см припуску. Загинаємо, фіксуємо булавками. Виконуємо строчку на розпошивальній машинці. Також можна виконати строчку подвійною голкою на швейній машинці. Припрасовуємо припуск. Тепер загинаємо ось ці припуски і припрасовуємо. Ось в цьому місці трошки зсуваємо на 1-2 мм, щоб не стирчав куточок. Знизу робимо те ж саме. Готово. Тепер нашу кишеню ми покладемо на деталь переду, орієнтуючись на мітки. Фіксуємо нашу кишеню булавками. Виконуємо строчку на швейній машинці. Намагаємось виконати строчку на однаковій відстані від краю кишені. Орієнтуємось на деталь лапки, або можна використати спеціальну лапку для рівних строчок. Зверху нам необхідно зафіксувати. Використовуємо ось такий зигзаг з такими налаштуваннями. У вас можуть бути трошки інші налаштування. Спробуйте на шматочку трикотажу. І фіксуємо. Також звичайною прямою строчкою фіксуємо кишеню ось в цьому місці на відстані 5 мм від зрізу. Припрасовуємо. Ось що в нас виходить. Ось така кишеня. Переходимо до планки, дублюємо деталь планки, звертаю увагу, що зверху на відстані 1 см флізелін, а знизу 2 см потрібно відступити. Згинаємо навпіл і припрасовуємо одну та іншу деталь. Тепер, там, де короткий зріз, іде в нас припуск 1 см, ми ось так складаємо і виконуємо строчку на відстані 1 см. Зрізаємо куточок, вивертаємо, припрасовуємо. Складаємо наші деталі планок ось так. Тепер беремо шаблон для гудзиків і ставимо мітки, де ми будемо робити петлі. Виконуємо петлі саме на цьому етапі. Звертаю увагу, що шаблон для гудзиків ми кладемо там, де в нас згин, щоб в нас залишився припуск вільний. Тепер вставляємо булавку, щоб не розрізати петлю, і обережно розрізаємо ось в цьому місці.
Готово. На деталі переду ми ставили мітку по центру і також ось тут мітку. Від цих міток вправо і вліво відкладаємо по 1,5 см і малюємо ось таку рамку. Тепер фіксуємо знизу булавкою, перевертаємо, ставимо мітки, прибираємо нашу булавку, беремо шматочок флізеліну, кладемо так, щоб ці мітки були по центру і приклеюємо. Тепер кокетку кладемо, фіксуємо булавками і виконуємо строчку на оверлоці. Строчку виконуємо з боку кокетки. Далі припуски припрасовуємо і запрасовуємо на деталь переду. Ось так. Тепер беремо деталь коміру, складаємо навпіл, припрасовуємо. З одного боку підгинаємо 7 мм і припрасовуємо. Ось такий комір виходить. Далі розправляємо і з того боку, де не запрасований припуск, відмічаємо від згину ось так 1,5 см з одного боку та з іншого. Розрізаємо 3-4 см. Беремо комір незапрасованим зрізом, фіксуємо булавками з горловиною. Виконуємо строчку на оверлоці. Припрасовуємо припуск, запрасовуємо на деталь коміру. На деталях планки відмічаємо 1 см і знизу відмічаємо 2 см і ставимо мітки. Тепер кладемо деталь планки таким чином, щоб лінії на планці співпадали з лініями на деталі переду та деталі коміру. Вручну пришиваємо. Тепер виконуємо строчку на швейній машинці.
Строчку виконуємо, починаючи від згину на комірі і закінчуємо ось тут, де мітка на планці. З іншого боку починаємо від мітки і закінчуємо там, де згин коміру. Ось так. Перевертаємо на зворотній бік і перевіряємо, щоб все було рівно. Якщо все рівно, можна розрізати. Розрізаємо, не доходячи до кінця, робимо ось такий трикутник. 1 мм не дорізаємо до строчки. Обережно вивертаємо планки і знизу розправляємо. Тепер фіксуємо строчкою на швейній машинці ось цей трикутничок знизу. Ось так має вийти. В цьому місці надсікаємо припуск і запрасовуємо його вниз, щоб не було зайвих потовщень. Запрасовуємо. Тепер зрізаємо ось цей зайвий припуск на деталі переду та деталі коміру, той, який у нас стирчить за межами планки. Обробляємо на оверлоці з цього боку, з цього, потім знизу. Строчку ми починаємо, відступивши від мітки горловини вверх 2 см. Тепер з іншого боку виконуємо строчку. І виконуємо знизу. Коли знизу виконуємо строчку, будьте обережні, не поспішайте, тому що там потовщення, щоб не зламати голку. Хвостик ховаємо ось так усередину.
Припрасовуємо, ось така планка в нас виходить. Тепер відгинаємо і деталь коміру складаємо ось так. Фіксуємо булавками. Далі на швейній машинці виконуємо строчку. При цьому строчка проходить по попередній строчці. Це робимо з одного боку та з іншого боку коміру. Цей трикутничок зрізаємо, вивертаємо, фіксуємо булавками і тепер цей припуск можна зафіксувати на швейній машинці або вручну пришити. Я пришиваю вручну, так мені здається більш охайніше. Переходимо до деталі спинки. Потрібно зафіксувати складку, орієнтуючись на мітки, виконуємо строчку на відстані 0,5 см від зрізу. Припрасовуємо нашу складку. Далі складаємо з кокеткою ось так і фіксуємо булавками. Виконуємо строчку на оверлоці. Строчку виконуємо з боку деталі спинки. Припуск припрасовуємо, потім запрасовуємо на деталь кокетки. Переходимо до рукавів. Орієнтуючись на мітки, фіксуємо мітки на рукаві і на виробі. Виконуємо строчку на оверлоці. Я виконую строчку з боку рукава. Припуски припрасовую і запрасовую на деталь переду та деталь спинки. Потім складаю виріб лицьовим боком до лицьового боку і фіксую булавками. В цьому місці припуски розправляю у різні боки. Фіксую булавками бічний зріз та зріз рукава. Будемо виконувати одну єдину строчку. Строчку на оверлоці виконуємо з боку деталі переду.
Припрасовуємо припуск. Після цього запрасовуємо на деталь спинки. На деталі рукава знизу припуски розправляємо у різні боки і запрасовуємо таким чином. Переходимо до резинки. Відрізаємо резинку, складаємо ось так, 5 мм заходить одна на одну і виконуємо строчку зигзаг. Ділимо резинку навпіл, ставимо мітки, тепер фіксуємо булавками знизу рукава. І там, де мітка у нас на рукаві і на резинці. Далі розтягуємо резинку до розміру низа рукава і фіксуємо також булавками. Виконуємо строчку на оверлоці. Розтягуємо резинку, виконуємо строчку по колу. Хвостик від оверлочної строчки ховаємо у саму строчку за допомогою голки з великим вушком. Далі загинаємо ось таким чином і виконуємо строчку на швейній машинці. Також можна виконати строчку на розпушувальній машинці за вашим бажанням. Те саме робимо з резинкою і для нижньої частини сукні. Фіксуємо булавками, проте в цьому випадку звертаю увагу, що для спинки потрібно трошки більше резинки, тому нашу мітку зсуваємо трохи у бік спинки, так як у нас на спинці складка, і вона виходить трошки ширшою. Також виконуємо строчку на оверлоці по колу, ховаємо хвостик за допомогою голки з великим вушком. Потім фіксуємо булавками. І виконуємо строчку на швейній машинці або на розпошивальній машинці.
Після цього припрасовуємо. Ось такі рукава в нас вийшли. Пришиваємо гудзики. Ставимо мітки для гудзиків і пришиваємо. Наша сукня готова. 7 рівних строчок.